Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні починаю огляд нашого виноградника. Сьогодні у нас 15 липня. І ось таким чином виглядає виноград технічного сорту цитронний магарача. Це білий сорт винограду. І подивіться, яка краса, які величезні грони. На початку весни, як тільки він починав зацвітати, я говорила, що щось не дуже подобається, якісь гронки маленькі, якось він так не дуже добре виглядав. Але ми помилилися, бо подивіться, яка виросла вже в нас краса. Нагадую, що виноградник ми заклали в минулому році, садили двохрічні саджанці, саме цього винограду двохрічні саджанці, і це перший рік, коли він у нас плодоносить. Пасинки ми видаляємо, бо цей сорт характеризується дуже великою кількістю пасинків. Росте в нас виноград за двохрукавною системою, ми формуємо кущ двохрукавною системою і залишаємо ось цю гілочку, ми залишимо на наступний рік. По осені все інше обрізаємо, а гілочку цю залишаємо. І так само на іншому рукаві залишаємо нову гілочку ось таку, а все інше будемо видаляти. Лоза вже визріває, вже вона такого, бачите, коричневого кольору стає. І ось так вона зараз виглядає. Система поливу у нас досить проста, у нас такі сформовані лунки, в яких вміщується десь приблизно одне відро води, і десь раз на 2 дні ми заливаємо ці лунки просто водою. Крапельний полив плануємо зробити, але не в цьому році так точно. А далі буде видно. Також не даємо винограду дуже високо рости і формуємо його висоту також. І ось дивіться, яка краса. Ну, просто пасинки, звичайно, пасинки, як ти їх не обривай, вони все одно будуть, але. Ось так він виглядає. В серпні покажу, як він буде далі розвиватися. Звичайно, робимо обробки від різних захворювань. А так ось, подивіться, яка краса. Дякую за перегляд. Далі буде.